Третя фокус-група. На минулому тижні були фокус-групи у Донецьку та у Севастополі, на які ми зібрали підприємців малого середнього бізнесу і задали їм ряд запитань. Зокрема, в першому блоці це питання по дерегуляції, в другому питання по корупції. По дерегуляції, як вони відчувають на собі вплив тих нормативних законодавчих актів, про яких президент та Кабмін дуже так потужно звітують, що дерегуляція йде повним кроком, закони приймаються, і підприємцю малого середнього бізнесу дихати все легше і легше і краще. І другий блок стосувався корупції. Те, наскільки відчувають корупцію, що є найбільш корупціогенними факторами, які розміри корупції, які чинники і які сфери найбільше відтягують ресурси підприємців, як вони оцінюють ці розміри та динаміку. Ну і, звісно, як бачать собі вирішення цієї проблеми. <clears throat> Наступним кроком буде підготовка системного звіту, який буде готувати Кейс Україна по дерегуляції і по корупції. І, власне кажучи, внесення пропозицій і робота з бізнес-асоціаціями по підготовці абсолютно конкретних пропозицій з проектами антикорупційними, проектами по дерегуляції тощо. Другий